Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Nissan Rogue 2023 року. Значить, покажу, що ми тут зробили на даний момент і як у нас це все вийшло. Значить, переведена приборна панель, доступна тут українська мова. Ось так вона виглядає. Причому додали європейський пакет мов, доволі великий перелік. Ось так. Тобто повністю панель приладів стала європейською. Також додали російську мову та європейські радіочастоти в радіо. Також виготовили ось такий дублікат ключа. Клієнт сам захотів не оригінал. По вартості він фактично в два рази дешевше, ніж оригінал. На всю ось цю роботу в нас пішло близько години, і ще хвилин 10 нам потрібно, щоб нарізати лезо ключа. Кого цікавлять дані послуги, звертайтеся за номером телефону, з радістю допоможемо вам перепрошити ваш автомобіль з гарантією.